Всім привіт! І це Get Ready With Me до магазину. Це не підходить, погнали. О, це вже краще. Ну, мейкап. Так, робимо мейкап, вдягаємо ободочок наш. Беремо дзеркальце, воно да, не чисте, але що? Ще рум'янця, вони мої улюблені. Вдавлюємо і наносимо їх ці рум'янця. І беремо спонжик, розтушовуємо. Він не вологий, тому погано розтушовується. Тепер беремо хайлайтер, мій улюблений, єдиний <laughs> хайлайтер. Наносимо його трошечки і на лобик. Ну і звісно, що на носик трошки наношу так, і на очі. У куточок ока, щоб блистіли. Так, ну і туш. Відкриваємо туш і повільними рухами, дуже обережно її наносимо. Правда, я кручу не у ту сторону, <laughs> але то нічого. І внизу трошки теж промальовуємо. Ну і друге око так само. Ось так. Так, так. І внизу. Ось так, красотка, ну красотка. Так, закручуємо туш і треба трошки витерти туш, котра відпечаталась. Беремо помаду. Це Juicy Bomb. Мені він пахне вишнею, дуже люблю. І мазюкаємо собі губи. Так, ось так намазали. Ну, погнали далі. Беремо, збираємо сумочку. У сумочку кладемо, звісно, що воду. Ще маленьку ще сумочку, щоб якісь речі покласти. Грошенятка. Закриваємо. І сюди вже покладемо потім телефон та ключі. Тягаємо сумочку. Ось так це виглядає. Так, ну, я люблю змінювати плани, тому <laughs> ми вдягаємо іншу кофтинку, бо у тій мені буде дуже спекотно. Ось, а так набагато краще. Далі ми беремо мій парфум Nike. Він мені подобається. Він єдиний у мене, в принципі, парфум, дуже смачно пахне. Далі окулярки, ось так. І взуття. Вже я йду на вулиці, у нас співають пташки. Дуже гарно. О, якраз.
Краса. Усім привіт! Ми вже прийшли з магазину і зараз буде розпаковка, що ми купили. Так, перше, що ви, мабуть, вже побачили, це в мене є песик в Україні. Наразі я живу в Чехії, в мене тут є папуга моя, яку ви бачили вже в минулому відео. А в Україні у мене є песик. Це я для неї купила такий канат. Вона дуже любить перетягувати щось таке. Воно дуже міцне. Дуже. І сьогодні його будемо ще прикрашати трошки, <laughs> щоб це для неї був як сюрприз. Така передача. Ще дуже велика, дуже велике, те, що не помістилось мені у сумочку, це наліпки на вікно, такі гарбузики. Вони до Хеллоуіну, звісно що. Дуже люблю Хеллоуін, свята усі. Тому я купили ми ось такі наліпки. Ще в мене є поїлка для Керрі, така біла, бо її вже трошку така грязна, не відмивається, пошкрябана уся. Тому ми їй купили нову. Така от біленька, чистенька, гарненька. Керрі сподобався, але її треба буде ще помити. Так. Ще наліпки на вікно іще раз на Хеллоуін. Це такі кішки. Такі ось кішечки. Вони мені дуже сподобались. Там були гарбузики, але їх я не обрала, тому що у нас вже є великі. Ось. Далі це у нас... Це шкільні потреби, це обкладинки. Ще у нас іде... Ага. О. Ось таке листя. Це з дерева листочки, ми їх будемо ще потім розмальовувати. Ось там у нас є гарбузики світяться, а ці будуть просто висіти, такі розмальовані, як гірлянди. Ось. Ну, а тепер треба прикрасити трошки ось цей канат. Так, і світ вимкнути. Не тратимо електроенергію. Так, я поставила такий стіл на ліжко. І що нам треба? Сама іграшка, ножиці, ленточка, якийсь папір гарний. У мене тут ціла коробка така з папіром, картоном різним. Ну і пінал. Так, ну погнали? Так, у мене є чистий білий папір. Зараз на ньому нам треба буде дістати лінійку і відміряти, не знаю, мабуть, скільки тут? 11 сантиметрів. Висота.
Ось така висота. І 9 сантиметрів ширина. Погнали. Так, буду вам озвучувати. Зараз я малюю ці довжини, цей прямокутничок, щоб потім було гарно. Так, намалювали вже такий прямокутничок. А ще намалюємо якісь сердечка, бантики, не знаю, щось ще. Так, малюємо тепер серденько. Ось так охайно. Намалюємо серденько. І далі малюємо три, вони зменшуються. Ще буде одне серденько з зірочками. Зараз трошки витру. І ось такі зірочки, по типу воно блистить. Далі малюємо бантик. Такий бантик я малюю в перший раз, так що може бути не дуже рівний. Ось так. І малюємо зірочку. Так, намалювали ось такі ми малюночки. І ще, думаю, написати тут кора. І потім це виріжемо. Так, я намалювала. Ось так тут можна побачити кора, теж написано з коронкою. Воно в мене асоціюється як якась принцеса. А от Керрі, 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 Керрі. Скільки разів я сказала Керрі? Ха! Хто рахував, ставте лайки, підписуйтесь. А от Керрі у мене асоціюється з якоюсь королевою, бо у неї дуже така її холок, як якась корона, діадема прямо. Так, ну а ми не відволікаємось і робимо далі. Що буде у цьому прямокутничку? Туди я напишу якийсь лист для Кори. У неї день народження, в принципі, взимку. Ну і новорічні свята. Ще я куплю на одному сайті смаколики для неї. Купили зараз іграшку. Ще купимо смаколики на сайті. І їх мені привезуть, я теж вам покажу. Ось, теж, може, щось напишу. І так, як у неї новорічні свята і день народження в одному місяці, ні. Ну, коротше, у цьому періоді в зимі. Я хотіла дуже сильно передати своїй Корі або татові, ще родині якісь подаруночки. Поки що для родини я не купила, але от для Кори я дуже хотіла передати щось. Я її дуже люблю, тому вже підготувалась. Так, ну а що ми робимо? Тепер нам це треба все розмалювати. Вже ви бачили ці фломастери, вже це нічого нового для вас. Зараз я виберу колір для сердечка.
І будемо малювати. Воно у нас буде, о, скільки рожевого. Ось тільки. І будемо малювати. Погнали. Так, малюємо, малюємо рожевим кольором. Мені не дуже зручний момент перестав писати мій улюблений колір, малювати. Він малює, але дуже-дуже тускляво. Раніше він був хоч трошечки, але з відтінком. Бачите? Ну, да, на камері трошки він яскравіший. І знову, о, дивіться, перестає. Перестає просто малювати.
2,000 years later.
Так, ну можна спробувати. Так, ну, трошки. Ладно, перекриємо його іншим кольором, мабуть, ось цим. Може, він схожий. Ні, він помаранчевий. Це я зробила цятку, блін, помаранчеве. Погане слово. Ай-яй-яй. Ладно. Профарбуємо більш кольоровим кольором. Ось такий буде. Малюємо. Так, ну і ось таким чином, як зараз я замальовую це серденько, я зроблю останні. Ось ці ще два. Ну, я погнала малювати. Вже готове наступне. Ось так. І малюємо далі. Так, ну а тепер треба нам розмалювати ось цього серденька, ці зірочки. Я от вибираю цей і цей колір. Не знаю, який з цього вибрати. Ну, маленькі, думаю, зроблю більш ось цим яскравим, а ті зроблю таким. Ну, подивимось, як вийде. Паці, о, вибачаюсь. Так, малюємо у сердечка зірочки. Тепер розмальовуємо бантик. Не знаю, який колір мені вибрати. Візьму цей і цей. Малюємо сердечка, бантик точніше. Розмальовуємо його обережно, бо там треба тонкий ось цей центр його промалювати. І беремо інший колір. Бой! <laughs> Буду зараз все розмальовувати кольорами, навіть стіни. <laughs> Жартую. Так, ну а ми домалювали. Так, ну я вже домалювала і бантик, і серденька. І тепер нам треба розмалювати сам напис Кора. Спочатку зробимо корону. Нам буде, зараз трошки підітру, ось так, легесенько, щоб не було настільки сірого кольору. Ідеально. Беремо ось цей жовтий. І ось тут корона і зірочки були намальовані. Вам зараз, мабуть, не видно. Але їх маємо розмалювати. Ось так, потрошку.
Чик-чик-чик. І зірочки. Так, так. І беремо ось цей колір. І над короною у нас були такі три цяточки. Їх промальовуємо таким більш помаранчевим. Так. І ще були, є тут серденька. Їх ми намалюємо рожевим, звісно ж. Він такий прямо Барбі рожевий. Дуже яскравий. Так. Ось. Можливо, зараз щось побачите. Ось так. Ну, а тепер саме ім'я Кора. Думаю, що розмалюю з цими кольорами. Ну і, мабуть, все-таки трошечки рожевий. Зараз чуєте шум, це у мене Керрі лазить по клітці. Ну, ось ці кольори беремо. Так, ну, я вже розмалювала і напис Кора. Такого він вийшов дизайну. А тепер це все... Де я то вже поклала? І тепер це все будемо розмальовувати чорним. Тобто обвести контур чорним, щоб воно було ліпше видно. Ось так, обережненько. Все. Як Керрі тут розмовляє, бачите? Ось так. Ось як це серденько. Ну, я пішла малювати. Ой, болять. Ну що, сумували? Я повернулася. Так, і домалювала вже все, обвела. Ось так воно тепер краще виглядає. Ось. Ну, а на цьому папірці, думаю, зараз його зроблю трошечки довшим. Прямо до кінця. Так. Ну і цю сторону це понятно. Цю лінію. Бо я хочу щось намалювати ще під цим образком, малюночком. Ну, ось так. Прямо цілий цей папір. Та трошки пом'ятий, ну і що, нічого страшного. Вирівняю. Так, ну і зараз на цьому папірі, цьому шматочку треба буде намалювати якісь узори, теж якісь малюночки. Тому я пішла. Так, ну ось такі узори у нас, і зараз це розмальовуємо. Так, ну а ми малюємо узори. Беремо ось такий колір і починаємо з завіхрюшок по боках, ось так. І відкриваємо інший колір і малюємо ось ці волни, ось так. О, як лист. Так. Потім беремо рожевий, котрий погано нам пише, і намагаємось намалювати їм якось сердечко. Ну і пишемо Кора, ім'я моєї собаки. Ось так.
Так, ну а тепер нам треба ось це вирізати. Так, ну і ще раз. Так, ну ось, вже усе вирізали. Так, це будуть прикраси на нашу іграшку. Це зараз виріжемо тільки. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Вирізаємо папірець. Трошки нерівно, але то нічого. І закругляємо края. Так, ну я вже усе вирізала. І ось тут написала текст. І ще тут усе це вирізала. І виріжемо якісь два кружочки, можливо. Ну що, скучили? Я дуже вибачаюсь за формат відео, котре ви зараз бачите. Я забула перемкнути камеру, і зараз ви бачите все ось так. Але взагалі це має бути ось так покладено. Тому <laughs> приношу своє вибачення за такий формат. Ну, дивіться далі. Хочу вирізати маленьке. Відріжу ось тут. Є місце. Спробувати якось. Не питайте нашу. Я думаю, що буде гарно. І цей фоаміран, здається, називається, він з глітером. І вже на двосторонньому скотчі. Тобто увесь цей папір такий фоаміран на двосторонньому скотчу. Так, підкріплюємо. І тут ще робимо, приліпимо. Або, да, сюди. Отак. Як підпис. <laughs> І ще декілька разів. Ось так вирізаємо. Я не знаю на що, але мені подобається, як це виглядає. Є ще один. Поменший. Різних розмірів, в принципі, треба їх зробити. У мене такий задум, така ідея. Так от. Ось так. Чик. Ще один. Ну і тут ще є місце для одного. Так. Тепер це все нам треба приклеїти. Десь тут, десь на цьому папірці. Ну, мені подобається, воно так додає ефект якийсь 3D ефект. Не знаю. Да, зачіска вже потріпалась, ну нічого. Так, ще один. У мене і цих кружочків вийшло 5. Вони такий гарний об'єм додають. Мені сподобався. Так. Ну, і це, в принципі, не знаю, може десь ще використаю, але так це викидаємо. Так, тепер беремо іграшку нашу. Десь у мене, ага, була лірочка.
Цей папірчик ми складаємо навпіл. Ось так. Не дуже рівно. Ось так. І ще навпіл, да. І ще раз. Ось так. Ось так у нас вийшло. І тепер цією ленточкою тут трошки у нас обсмикались ці краюшки. Так, тут теж можна підрізати. Так, цією ленточкою нам треба зав'язати гарненький бантик на цьому. Ну і, в принципі, якщо вийде, прив'язати цією ж ленточкою до іграшки. Якось це ось так має прив'язатись. Зараз якось треба ж тримати, щоб вам видно було. Так, я зараз зроблю і покажу. Так, ну ось так у мене бантик тут. <laughs> Таке тут написано. Ще потім будуть смаколики для неї, то може на них теж щось налеплю. А це вже наліплю на цю іграшку, але на двосторонній скотч. Так, я взяла вже двосторонній скотч. Я сховала ножиці, правда. Зараз знову дістанемо з пеналу ножиці. Ну і відрізаємо шматочок маленький. Ось так. Це у нас для цього серединка. Ось так. Так, і ще ось це. Ну і так само усі ці. Прямо ось так. Чик. Чик. Так. Так. І чикс. Ось так. Ну і так усі. Так, усі ось вже приклеїла на скотч. І тепер цей скотч нам треба повідліплювати. Саму цю слоєчку, ось так. Тут залишився клей цього двостороннього скотчу. І так з усіма серденьками. Це мій неулюблений процес. Це знімати цю поверхню. Так, ну і треба кудись прицепити, наприклад, ось сюди. Ось так. Та, трошки не по кольору, але мені <laughs> дуже подобається. Так, ще ось це серденько саме велике. Так, щось воно не відліплюється. Sorry. Дякую. Тепер сюди.
Так. Ще ось це серденько. Так, я вже приклеїла ось це серденько, воно на іншій стороні. Вже відклеюю бантик. Тут іншу сторону. І тут не можу зняти ніяк. О, нарешті. І ще один. Я тут клеїла у бантика ось ці дві сторони, тому що я думаю, що він би міг зламатися якось. Це ми приліпимо на цю сторону. Наприклад, ось тут. Ось так. І ще напис Кора. Його я клеїла на ось тут цілий один. Ще раз, два, три. Три маленьких. Бо думаю, що ось ці зірочки і корона могли б зламатися якось у валізі, чемодані. Взагалі, на що я це клею, якщо воно усе помнеться у чемодані, на що я це врівнювала? Ну, зато гарно буде, зато гарно. Така естетика зараз буде. Угу, звісно. Настя сидить, відклеює ці скотчі. Ці скотчі? Цей скотч. Цей скотч. Відклеює, сидить вже півгодини. Але, слава Богу, це остання наліпка. Чи це не наліпка? Я не знаю, як це назвати. Ну, коротше, а це кора ми наліпимо прямо десь біля бантика. Наприклад, ось тут. Так. Бо кора у нас королева. Ось так. Ну, так, виглядає трошки по-дитячому, або ще якось. Але мені дуже подобається, я хотіла зробити приємно своїй собаці. Ну, а вам дякую за перегляд. Побачимось, бувайте!